Доброго дня, колеги. Сьогодні ми будемо розглядати тему актуальну, яка на сьогоднішній день, яка завжди є актуальною і завжди вона буде актуальною для того, щоб в наше майбутнє покоління вміло правильно використовувати програмні продукти, значить, програмне забезпечення в повсякденному житті. Це актуальність задач виховання культури використання ліцензійного софту. Отже, сьогодення і майбутнє диктує нам умови навчання, роботи, ведення бізнесу у супроводі програмного забезпечення, що стало повсякденною необхідністю. І оце от різноманіття програмного забезпечення на ринку дає нам можливість з меншими зусиллями отримувати кращих результатів або задовольнити потребу якісних та швидких послугах для та зайняти час дозвілля. Такі програмні продукти є як і у бізнесі, так і для розваг. Взагалі, все наше життя, все наше життя на сьогоднішній день супроводжують програмні продукти. І от кожного разу, обираючи програмне забезпечення, ми в першу чергу звертаємо увагу на його якісні та характеристики, шукаючи в мережі інтернет, в першу чергу безкоштовні версії. Але безкоштовне не завжди є якісним чи правильним для його використання. І е, користувачі, розшукуючи е, в першу чергу безкоштовні версії, не, не завжди е, читають те, що написано під галочкою «Я приймаю умови користувацької угоди». Прогортаючи ці е, всі великі довгі тексти, значить, які говорять, як правильно користуватися цим програмним забезпеченням, і е, що не тільки е, умови його використання, а про що це програмне забезпечення, користувачі е, вже навмання так, е, стараються знайти е, всі відповіді, значить, у, самій, у самому програмному продукті. <clears throat> Але саме в користувацьких угодах правовласник завжди закладає найважливішу для користувачів інформацію. Це в першу чергу, на яких умовах користувач отримує дозвіл на використання програмного забезпечення. Тобто, чи це безкоштовна програма, значить, чи це програма, значить, вона е, платна, так, за яку треба оплачувати, чи е, вона безкоштовна на певний період часу, так, значить, чи, е, а потім за неї треба оплачувати і оплачувати дуже багато, так, значить, чи е, за цей програмний продукт треба оплачувати зразу. Правила використання програмного забезпечення, так, е, яким чином програма забезпечення може використовуватися, е, хто може використовувати це програмне забезпечення, е, так, і відповідно обмеження користувача.
Е, Правовласником програм автоматизації бізнесу Business Automation Software створено унікальні програмні продукти, які сьогодні супроводжують бізнес багатьох компаній України. І оцей широкий спектр вибору таких програмних продуктів створює проблему помилкового трактування в ліцензування продуктів та їх правомірного використання. І от важливою задачею правовласника сьогодні є допомогти користувачу розібратися в колізіях ліцензування програмних продуктів ліцензації бізнесу. Цю задачу правовласник комерційна компанія NetHelp Петр Яроцький доручив товариству «Міжнародна правова група», яке є довіреною особою правовласника в Україні. Поряд з цим ми розуміємо, що сьогодні вже зі шкільної парти разом з іншими дисциплінами потрібно навчати дітей, як обирати програмне забезпечення для його безпечного використання. У вищих навчальних закладах поряд з вивченням функціонального призначення програм забезпечення необхідно приділяти увагу, увагу не менш важливій темі – це виховання культури використання ліцензійного софту. Отже, <clears throat> пропоную вашій увазі наш проект LegalSoft. Він створений правовласником для допомоги користувачам програм автоматизації бізнесу, для прозорості ліцензійної політики правовласника і саме основне для виховання поваги до створеного правовласником програмного продукту. Якщо зосереджуватися е, на цих пунктах, значить, я би хотів наголосити, що е, повагою використання е, до створеного правовласником програмного продукту є те, що е, усі програмні продукти, вони створюються людьми. Так, значить, тими ж самими, можливо, значить, в подальшому ті ж самі ваші вихованці будуть е, продовжувати створювати нові програмні продукти. Так, відповідно, створюючи ці програмні продукти, вони будуть затрачати час, будуть затрачати свої зусилля, відповідно, за що будуть отримувати плату. От, і відповідно, <clears throat> сьогодні, е, навчаючи дітей, значить, треба в першу чергу приділяти увагу, що е, програмні продукти, які створюються правовласником, е, вони для, для їх створення, значить, створ, е, затрачаються великі зусилля, так, значить, відповідно, за що правовласник е, бере плату, і е, це м, створює умови того, що ці програмні продукти розвиваються, значить, стають кожним днем все кращими та кращими та супроводжують і допомагають, допомагають е, бізнесу працювати в Україні.
Оглядаючи сайт LegalSoft точка ю а, я б хотів сказати, що на головній сторінці можна ознайомитися про мету створення ресурсу з інформацією про довірену особу правовласника ТОВ «Міжнародна правова група» за активним посиланням «Міжнародна правова група». Представляючи інтереси як керуючий партнер товариства з обмеженою відповідальністю «Міжнародна правова група», хочу сказати, що ми е, кожен день стикаємося з тим, що е, не всі розуміють правила використання програмних продуктів. Вони, е, з одної сторони, є прямими та однозначними, з іншої сторони, та як бізнес є, е, складу, е, складовою бізнесу є дуже багато бізнес-процесів. В сам бізнес може входити дуже багато різних компаній. Так, значить, е, то, відповідно, ці програмні продукти забезпечують роботу цих компаній. Однак, значить, не всі можуть розібратися, не всі можуть е, побачити, значить, яким чином оці е, програмні продукти правильно можна використовувати. Тому е, в наступних розділах це користувачам програм для автоматизації бізнесу та роз'яснення для ліцензійного використання програм для автоматизації бізнесу, бізнесу розміщено відповідні та на, відповіді на всі актуальні питання, пов'язані з ліцензійним використанням програм для автоматизації бізнесу. Так само у розділі «Корисні матеріали», значить, ми публікуємо корисні статті та судову практику. Чому ми також зосереджуємо, значить, свою увагу на те, щоб висвітлювати свою роботу, щоб показати, що е, здійснюючи якісь помилки, можна потрапити у пастку е, створення неприємностей, значить, в першу чергу для е, свого підприємства, для себе. І, відповідно, ми хочемо показати, що краще перепитатися, краще е, ще раз звернутися до правовласника чи до представника правовласника, е, отримати відповідні роз'яснення та довідки про це, як правильно, значить, використовувати програмний продукт, чим е, помилятися, чи е, завідомо використовувати його невірно, що може потягнути за собою, значить, ризики, в першу чергу репутаційні ризики для підприємства. Е, у розділі користувачам програм для автоматизації бізнесу е, висвітлено, значить, такі <clears throat> значимі, як на нас, пункти, да, значить, розділи. Це е, інформацію про юридично значимі докази майнових прав правовласника, ознаки ліцензійності, правила супроводу та оновлень, користувацькі угоди, користувацька угода до онлайн-сервісу «Хмаринка», дистриб'юторсько-партнерська е, інформація про дистриб'юторську партнерську мережу правовласника, де, куди ви можете звернутися та отримати інформацію про всіх постачальників, які можуть продати, встановити та супроводжувати ваш програмний, програмний продукт для автоматизації бізнесу. Що таке про юридичну інформація про юридично значимі докази майнових прав правовласника? Законом України про авторські права та суміжні права визначено, що правовласник може позначати, значить, про свої авторські майнові права інформацію, значить, встановивши, розмістивши у оригіналі і також копіях, примірниках, значить, копії примірниках, значить, програмних продуктів про себе, значить, під значком, який е, виглядає приблизно як літера С. Так, і е, в першу чергу це інформація, значить, про назву е, власника авторських майнових прав, значить, е, місце знаходження власника авторських майнових прав та е, відповідно назву програмного продукту, до е, який, значить, е, є на сьогоднішній день, яку, яким ви, яким ви користуєтеся. В ознаках ліцензійності розміщена інформація про те, як ви можете самі себе перевірити, чи е, перевірити цю особу, у якої хочете придбати програмний продукт, так, е, яким чином він продається, що супроводжує цей програмний продукт, які документи, значить, які е, свідчать про ліцензійність програмного продукту, або коли ви вже придбали програмний продукт, ви можете перевірити, значить, чи він ліцензійний, чи ні. Правила супроводу та оновлень, значить, говорять про, е, несуть інформацію, значить, про те, як е, можна перевірити, чи вам не встановили, е, ліцензі, встановили ліцензійні чи неліцензійні оновлення, які ви оплачуєте. Е, в користувацьких угодах ви можете ознайомитися з правилами використання програмного продукту. Ну, так само, як і в користувацькій угоді до онлайн-сервісу «Хмаринка». Е, у роз'ясненнях для ліцензійного використання програми автоматизації бізнесу ми більш детальніше розмістили інформацію, роз'яснили правила використання програмних продуктів, які викладені у користувацьких угодах. Значить, це відповідно роз'яснення до загальних правил використання продукт, програмних продуктів, апгрейд, мульти, правила, значить, апгрейду, правила мультиплексування, веб-розширення, веб-сервіси, доступи, V P N, R D P, як ліцензуються розробки програмних продуктів на базі цих програмних продуктів, які ви вже придбали, як ліцензується мобільна платформа і, відповідно, <clears throat> як правильно ліцензується оренда програмних продуктів. Завершуючи виступ, я б хотів наголосити на потребу суспільних зусиль для виховання у молоді засад поваги до інтелектуальної праці. Починаючи виступ, я говорив, що правовласники затрачають дуже багато зусиль для того, щоб український бізнес, програмні продукти для українського бізнесу працювали якісно, так, оновлення постачалося до програмних продуктів вчасно і, відповідно, <clears throat> ліцензійне використання цих програмних продуктів якраз і забезпечує стабільний, правильну, стабільну і правильну роботу програмних продуктів і стабільну і правильну роботу самого бізнесу. От. Створення умов, за яких сьогодні студенти, а завтра користувачі програм для автоматизації бізнесу будуть впевнено і вірно приймати рішення щодо ліцензійного використання програмного забезпечення, лежить у площині інформаційної підтримки вас, освітян. Відповідно, ми залюбки надамо, значить, вам усю корисну і доступну інформацію щодо ліцензійної політики, щодо ліцензування програмних продуктів. Зможемо вам надати, значить, роз'яснення, які допоможуть вам у вашій роботі, допоможуть вам у створення відповідних ваших створення створимо умови для того, щоб ви могли якісно і правильно доносити інформацію, значить, до ваших студентів. Презентований ресурс LegalSoft є місцем спілкування правовласника та користувачів, до якого ми теж хочемо запросити, відповідно, хочемо запросити і освітян. Розміщення на цьому інформаційному ресурсі постатейних матеріалів галузі інтелектуального права дасть змогу розширити вашу аудиторію та зробити значний внесок у виховання культури ліцензійного софту. Тому ми запрошуємо вас до е, спілкування з нами. Дякую за увагу. До побачення.